Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем. Це знову Iron News. Залізно перші. Сьогоднішній випуск про таке. CAT привів нове кошеня. Телескопічна дивина від Magni. Асфальт друкують на принтерах? Розберемось. Caterpillar і Volvo в плюсі, тож тоді в мінусі. Найдивовижніша техніка світу. Ви будете шоковані. До речі, обов'язково додивіться цей випуск до кінця, щоб виграти ось такий чудовий парний приз. Усі умови трохи згодом. А тепер про ці та інші події більш детально. CAT презентував свій новий найбільший навантажувач MH3050. Оснащений досконалою електрогідравлічною системою, він вправно балансує потужність, ефективність та контроль, дозволяючи операторам за коротший час завантажувати більше матеріалу. Двигун MH3050 Tier 4 Final Cut C9 3B видає 346 кінських сил і може працювати на біодизелі B20. Його система до очищення вихлопних газів не потребує технічного обслуговування або простою. Широка ходова частина забезпечує стабільність, а конфігурації стріли та рукояті забезпечують радіус дії 18 метрів, що дозволяє операторам переміщувати більше матеріалу, не змінюючи положення машини. Крутний момент було збільшення для швидкого переміщення матеріалів, тоді як Smart Boom дозволяє стрілі рухатись вгору та вниз, не використовуючи потік насосу. Тому оператори можуть зосередитись на роботі із джойстиком та грейфером для більш плавної роботи. Навантажувач оснащений передовими технологіями з системою Cat eFence, яка запобігає виходу машини за межі вибраних оператором параметрів. Cab Avoidance запобігає будь-якому потенційному контакту між навісним обладнанням і кабіною. А Cat Payload забезпечує завантаження на ходу та оцінку в реальному часі вантажів, що піднімається грейфером. Великі вікна із загартованого скла з невеликими опорами на оновленій конструкції кабіни захищають оператора та покращують круговий огляд. Стандартні камери із правого боку та камери заднього огляду відображають відео на великому сенсорному моніторі в кабіні для додаткового покращення огляду робочої зони. Також доступна додаткова система огляду на 360 градусів. Лобове скло та мансардні вікна виготовлені із товстих ламінованих ударостійких матеріалів. Світлодіодні ліхтарі з яскравістю 1800 люменів на шасі, стрілі та рукояті освітлюють навіть найтемніші робочі зони, підвищуючи безпеку оператора. Миколаївська – одна із найбільш постраждалих областей від війни. Постійні обстріли територіальних громад роблять майже неможливими ведення бізнесу, особливо великого промислового. Але саме тут, у серці Миколаївщини, працює видобувний гігант.
Від самого початку війни виробництво намагається не зупинятися. Ба більше, підприємству навіть вдається оновлювати технічний парк під час повномасштабної війни. Разом із застарілою технікою красується абсолютно новенька. Вже у 2022 році був куплений новий екскаватор HIDROMEK LCHD 500. Наша редакція побувала на кар'єрі та поцікавилася у операторів, як їм працюється в таких важких умовах. За моєю спиною ми можемо бачити, як наш сервісний інженер проводить ТО цьому красенню. 1000 мотогодин, жодних нарікань технічних у екскаватора. Екскаватор знаходиться в ідеальному технічному стані. Клієнти його обслуговують частіше, ніж то має бути.
Техніка нова, ну, себе веде дуже хорошо. Работать дуже приємно на неї. І для кар'єрних, і для вскритних робот. Він підходить, ну, дуже отлично.
IRON News висловлює вдячність підприємцям з усієї України, які підтримують економіку, створюють робочі місця та діляться своїм досвідом з колегами. А повне відео з кар'єру вже скоро на нашому каналі, так що підпишись, щоб не пропустити найцікавіше. Magni розширила модельний ряд телескопічних навантажувачів із фіксованою стрілою. Вантажопідйомність новинки 12 тисяч фунтів, тобто 5,5 тонни. Нова стріла 10К чи 12К TH була представлена на Conexpo у 2023 році і оснащена двигуном Deutz потужністю 75 кінських сил. Має максимальну висоту підйому 15 метрів, що робить її ідеальною для більшості легких промислових застосувань. Багатофункціональну машину можна легко адаптувати до різних потреб робочого місця. Просте підключення однієї з багатьох насадок, доступних для серії TH, перетворюють його на телескопічний навантажувач, кран, ліфт тощо. Система RFID на машині автоматично розпізнає навісне обладнання та його діаграми відносно навантаження. То невже асфальт вже друкують на принтерах? Поки що ні. Але в Америці майже приблизились до цього, використовуючи картриджі з принтерів. Асфальт на каліфорнійському шосе зроблений із використаних картриджів для принтерів. Ділянка шосе довжиною 150 метрів у Каліфорнії стала випробувальним полігоном для інноваційного використання переробленого пластику в асфальтовому покритті. І наразі він витримує і інтенсивний рух тракторів, і навіть підтоплення. У жовтні компанія Granite Construction заасфальтувала ділянку шосе 99 у Елк Гроув поблизу Сакраменто, використовуючи розплавлений пластик у суміші в'яжучого асфальту з використаних тонер-картриджів принтера. Граніт співпрацює з університетом Невади щодо модифікованого полімеру тонера. За оцінками, кількість тонерного порошку Та картриджів, які потрапляють на звалища США, сягає 25 тисяч тонн на рік. У проєкті Highway 99 було перероблено достатньо картриджів, щоб заповнити 450 великих сміттєвих баків. Використання полімеру може зменшити викиди вуглецевого газу в рідкий асфальт на 5% і відвести 100 кг пластику із звалищ на кожну тонну виробленого асфальту. Пластик із тонер картриджів також виявився кращою сполучною речовиною, ніж інші пластики. Картриджі кращі, тому що це змішаний м'який пластик, який більше підходить для сполученого матеріалу через його низьку температуру плавління та кращу еластичність, ніж звичайний твердий пластик. Поки що на тротуарі шосе 99 не було жодних ознак тріщин або колій, незважаючи на інтенсивний рух вантажівок під час сильної спеки та низьких температур, і навіть витримало прорив дамби. Так що запасайтесь вдома картриджами спринтерів і впевнений, після нашої перемоги ви зможете їх задіяти для будівництва наших доріг. Продажі Caterpillar зросли на 17% у 2023 році. Після закінчення одного із найкращих років у майже сторічній історії, Caterpillar надала акціонерам ще більше хороших новин у своєму звіті про прибутки за перший квартал 2023 року. Компанія повідомила про продажі та доходи в розмірі 15,9 мільярдів доларів. А от продажі у Volvo в першому кварталі 2023 року зросли аж на 37% на ринку США. Такое. <laughs> Протягом цього часу обсяг продажів Volvo Construction Equipment зріс на 11% в порівнянні з аналогічним періодом 2022 року до 25 мільярдів шведських крон. Продажі в Європі за винятком припинених продажів у РФ зросли на 17%, оскільки орендні компанії замінили свої автопарки. Коментуючи ринкові умови, Volvo зазначає, що за винятком Китаю активність у будівельній галузі на більшості ринків гарна. Головним чином завдяки поточним інвестиціям у інфраструктуру та гірничодобувній промисловості, яка виграє від стабільно високих цін на товари. А тепер поринемо у технології майбутнього, які існують вже зараз. Royal IHC представила перший у світі чотиригусеничний підводний траншеєкопач, спеціально розроблений для робіт на мілководді та призначений для закладання кабелю на морських вітрових електростанціях. Hi-Track було успішно випробовано та продемонстровано у порту Тайн у Саут-Шилдсі, де було створено спеціальну місцевість, щоб імітувати підводні умови. А ось це модель серії MTM від Dango Dynental має вантажопідйомність 15 тонн для захоплення, повороту, підйому та нахилу по колам. Завдяки тихому дизельному двигуну рівень шуму значно нижче 80 дБ.
Брейк Т-35Б – це трьохрядний дисковий траншеєкопач для професійних підрядників, які надають перевагу високій продуктивності. Він встановлюється на більшість машин і підходить для широкого діапазону умов та місцевостей. Це просто захоплююче. А тепер підпишись на наші соціальні мережі, там будуть прості умови розіграшу цього набору чашок. Якщо ви раптом пропустили попередній випуск Iron News, то там було дуже цікаво. І чому дизелю настав кінець, і як китайці створили справжнього гіганта, і як поремонтувати спецтехніку максимально дешево. Обов'язково подивіться, посилання буде тут. Сьогодні на цьому все. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.